Повертаємось тепер до теми, яку ми заявляли нещодавно. Хороші новини. ЗСУ знищили підводний човен Чорноморського флоту Російської Федерації «Ростов-на-Дону». Це повідомили в Генштабі. Це відбулося під час ранкової атаки в Криму. В результаті влучання субмарина затонула на місці. Нагадаю, це судно є носієм крилатих ракет «Калібр» і коштує, за підрахунками експертів, близько 300 мільйонів доларів. Ну і нагадаю, що українські військові знищили вже 28 російських кораблів. Це розповів речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук і наголосив, що важливою є не кількість, а якість знищеної техніки. І особливо виділив знищення найновітніших кораблів «Аскольд», «Циклон», флагмана крейсера «Москва», нових ракетних катерів, таких як «Раптор», «Серна» та «Тунець». Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» з нами на зв'язку. Мої вітання, пане Павле.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Як вам така новина з приводу того, що пішов на дно Ростов-на-Дону? І скажіть, будь ласка, як це відобразиться тепер на війні і на тому, що менше тепер ракет до нас прилітатиме, очевидно?
Ну, насправді відобразиться це не дуже, хоча в новинах добре. Я поясню чому. 13 вересня минулого року в сухому доці Севморзавода наші ракетники поцілили великий десантний корабель «Мінськ» Балтійського флоту і підводний човен Ростов-на-Дону.
Угу.
Поцілили в них добряче крилатими ракетами, дирки великі пробили. Мінськ росіяни теж заявляли, що хочуть його відновити. От, хоча наша розвідка дізналася, що насправді він так ушкоджений, що нічого з того не вийде, і вони хотіли, використовуючи комплектуючі від Мінська, відновити наш украдений ВДК Константин Ольшанський, написати там на борту Мінськ і казати, що це він. Ну, цього в них не вийшло, тому що, знаючи про це, наші хлопці, скрипя серцем, добили і Ольшанського. Що стосується підводного човна. Підводний човен якраз був оцей Ростов-на-Дону. Поцілили там два влучання, були руйнація жорсткого корпусу, а це дуже серйозна штука. І фактично підводний човен, як підводний човен, після відновлення навіть жорсткого корпусу, ну, навряд чи функції як підводне судно виконувати може. Тим не менше, місяців за два вони витягли його з сухого доку і перетягли через Севастопольську бухту в інший бік до 13-го судоремонтного заводу, поставили його і причепили його там біля причалу і сказали, що вони її зараз відремонтують. Ну, Розуміючи, що навіть якщо вони відремонтують, і це буде не підводний човен, а таке надводне судно в формі підводного човна, але все ж таки носій крилатих ракет, наші моряки, наші спецслужби цього допустити не могли. Ну і от по Ростову-на-Дону прилетіло вдруге. Цього разу вона не в сухому доці стояла, а в воді, тому човник затонув.
Угу.
Ну, чесно кажучи, після ще й того, як морська вода промила всі відсіки цього корита, ну,
Угу. Субмарину, так.
теоретично її можна відновити і використовувати як пам'ятник, а можна і не відновлювати. Хай буде підводний пам'ятник, як крейсер «Москва».
Але дивіться, пане Павле, ну вони ж гроші то нормально в нього вклали, так, для того, щоб його відновити?
Ну, бабло вони завжди <laughs> вкладають величеньке. Я пам'ятаю, до Ростова-на-Дону росіян на Чорному морі був Горьковський комсомолець, він же святой князь Григорій, Георгій, якого вони ремонтували років 20, і туди йшли, якщо не мільярди, то трильйони. Отак за 20 років ремонту грошей неміряно.
Ну і все дарма, і слава Богу, що...
Звісно, що в склад флоту він не ввійшов, а затонув разом з 16-м плавдоком в південній бухті Севастополя. Зрештою, ну от на Ростов-на-Дону вони потратились менше поки що. Ну, я сподіваюся, що вони його будуть піднімати, щось з ним щось робити. Тобто гроші вони витратити на нього готові, і там тим краще.
Угу. Скільки ще залишається субмарину росіян? Скільки ще роботи?
Якщо ми говоримо про Чорноморський флот, то один підводний човен «Алроса», це 877-й проєкт, вона найстаріша з усього добра цього, вона в море ходить, але калібрами стріляти не може.
Так. Угу. Угу.
І три одиниці 636-го проєкту залишається. На жаль, вони загрозу серйозно складають, тому що, поясню, на відміну від надводних кораблів, з якими ми можемо відстежити, вони на бойову службу виходять в підводному положенні і пуск ракет здійснюють теж тих калібрів, у них окремі спеціальні калібри ПЛ, які вони такі торпедо-ракета, які вистрілюють з підводного положення. Ми їх пізно помічаємо, тому що ми не бачимо носія, ми бачимо тільки, що з моря злетить ракета. І самі підводні човни відстежити складно. Хоча в ВМС у нас з'явилися сікінги, протичовнові вертольоти. Можливо, колись до них будуть і відповідні боєприпаси.
Ще хотіла, щоб ви прокоментували інформацію, яку підтвердили вже щодо пошкодження чотирьох пускових установок ЗРК «Тріумф». Вчора підрозділами ракетних військ, взаємодії з підрозділом ВМС теж. Як це вплине на перебіг війни?
Воно вже вплинуло.
Ну да. <laughs>
Кожного разу, коли по ворожим кораблям чи по ворожим об'єктам летять наші ракети, для них треба створити коридор такий повітряний і для літаків, які їх несуть. Отже, знищуються, першим ділом треба знищити оці пускові установки на Тарханкуті, на Євпаторії, на Фіоленті. І коли ми бачимо, що або чуємо, що по ЗРК на Фіоленті прилетіло, погоріли вони, чи по ЗРК на Євпаторії прилетіло, погоріло вони, але ще нічого не відбулось, чекайте, скоро буде. От бачите, черговий підводний човен противника спалили.
Угу, ясно. Спасибі, дякую вам за цей коментар. Спасибі, що вийшли з нами в прямий ефір, прокоментували таку приємну новину. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук був з нами на зв'язку. Нагадаю ще раз, що потопили підводний човен, Збройні сили України знищили, потопили підводний човен Чорноморського флоту Російської Федерації «Ростов-на-Дону».